Лавров заявив про те, що Росія відмовляється від переговорів на умовах формули миру Зеленського. Очільник рашистського МЗС стверджує, що Росія відмовляється від переговорів з Києвом у межах формули миру, яку запропонував президент України Володимир Зеленський. Зацитую ЛАВРОВА: висуваючи різні ідеї та формули миру, Зеленський плекає ілюзію домогтися за допомогою Заходу виведення наших військ із, як каже знову ж таки Лавров, російської території Донбасу, Криму, Запоріжжя та Херсонщини, виплати Росією репарацій, явки з повинною в міжнародні трибунали і так далі. Зрозуміло, що ми за таких умов ні з ким розмовляти не будемо. Цитує ЛАВРОВА прес-служба рашистського МЗС. Ну і за словами очільника МЗС РФ, переговори між Україною та Росією, які почалися після повномасштабного вторгнення, продемонстрували повну нібито несамостійність Зеленського в прийнятті важливих рішень. Знову ж таки, Лавров там продовжує свою маячню про те, що Україна буцімто не готова до діалогу, бо у квітні Київ відмовився від переговорів, нібито за вказівкою англосаксів, зацікавлених у продовженні бойових дій. Лавров також додав, що нинішня, цитую, обойма українських політиків усім добре відома своєю нездатністю до переговорів, і нібито більшість із них відверті русофоби. Ну, власне, і задається риторичним запитанням Лавров, чи залишилися на територіях підконтрольних київському режиму адекватні політики, складно сказати, особливо з урахуванням практики нібито придушення інакодумства, що поширилося там, і безсудних розправ з негодними. Цікаво, де він побачив такі розправи, але тим не менш. Чи може якась осудна політична фігура з'явитися в Києві пізніше? Поживемо, побачимо, сказав очільник російської дипломатії, якщо, звісно, так можна сказати. Ну, вочевидь, в Росії сподіваються якраз і на це, що має нібито з'явитися нова політична фігура, що тут ми всі будемо настільки втомлені від рашистських терористичних атак, що почнемо дорікати і виступати проти влади Зеленського. Ну, от це, знову ж таки, хворобливі фантазії російського режиму, що у такий спосіб от вони зможуть нас дотиснути і схилити до миру на своїх умовах. Але ми ж, вочевидь, на це не підемо. Наші Збройні сили захищають наші фронти, а ми протистоїмо тут, у тилу, так само російським атакам. Наші енергетики роблять все для того, аби відновлювати нашу інфраструктуру енергетичну після рашистських обстрілів. Тому всі разом боронимо нашу незалежність і от, власне, працюємо заради того, аби якнайшвидше можна було вигнати рашистів із нашої землі.